Дівчата, думку експерта ми почули, тепер хочемо дізнатися від вас. Скажіть, будь ласка, як проходить підготовка до ЗНО у вас особисто?
Ну, насправді, підготовка до ЗНО проходить дуже тяжко, <laughs> оскільки досить багато навантаження в школі, і це все дуже давить.
Угу.
Тобто навіть психологічно важко.
У вас?
Ну, у мене також проходить, так сказати, складненько, тому що я
Можна російською, якщо вам зручніше.
Ага, потому что я совмещаю не только школу, но еще и ДЮЦ, репетиторы, поэтому оно дает свое, и я немного устаю. Вот. Но на подготовку все-таки остается время, и я стараюсь как можно лучше подготовиться.
А было уже пробное тестирование?
Да.
И как? И как? Результаты?
Потенциал есть.
Потенциал есть. Перспективы есть, потенциал есть.
Да, как бы.
Хорошо.
Скажіть, будь ласка, в цілому настрій учнів. Чи ви раді, що є зовнішнє незалежне оцінювання, чи ви, в принципі, проти цієї системи?
Ну, тут как бы есть и свои плюсы, и минусы, я считаю. Потому что благодаря ЗНО мы можем вступить в любые вузы, как бы, в принципе, на бесплатные. Вот. А как бы есть свои минусы, о них скажет Соня.
<laughs> Ну так, безпосередньо мінуси є, оскільки, як я вже казала, це важко навіть психологічно.
Так.
І зважаючи на те, що в цьому році ввели досить багато нових правил, якихось нововведень, і все так заплутано і незрозуміло, і взагалі досить напружено проходить все. І наскільки я розумію, то настрій учнів уже трошки на межі.
А по каким предметам ЗНО?
Тобто так.
Какие предметы?
Особисто у мене?
Да.
У мене історія України, українська мова, література, англійська мова і математика.
Так, тем более математика мне больше всего нравится.
Скажіть, будь ласка, чи можливо підготуватися, на вашу думку, до ЗНО без репетиторів?
Конечно, я считаю, что да. Но у меня бы не вышло.
<laughs> Ні, ну як багато, якщо ми так, серед ваших однолітків, да, однокласників, як багато дітей самостійно, учнів, готуються до цього процесу?
Ну, у меня почти половина класса. Ну, как бы, и они, скажем так, успешно готовятся. Ну, как бы результат виден.
Угу.
Ну, у мене майже таких немає, але, в принципі, якщо людина досить напружено вчилася протягом 10-11 років, тобто усього навчального процесу, то це досить легко.
Але так смішно трохи звучить, да?
А, да. Да, но таких мало.
Таких дуже мало, і, в принципі, я ні, я досить погано раніше вчилась, і буквально з 9 класу вже взялась за розум. Тобто,
Мне кажется, что она ее поставляет, понимаешь, просто-напросто.
ну, в принципі, як для мене, то це нереально. Без репетиторів це нереально.
Ну, як для мене.
Я буду как Алина тоже сейчас просто делать. А куда собираетесь поступать?
Да.
Сходите в Гарвард, чтобы она посмеялась.
Хогвартс.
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 Это.
Ну, взагалі на журналіста хотілося б в Київ, в Шевченка або в Могилянку.
Мгм.
Скажіть, будь ласка,
Подожди, а куда Алина?
Я пока могу сказать, что я хочу в другой город.
Хогвартс.
<laughs> Да, в Хогвартс.
Другой город.
Да, ну желательно в Киев, там Харьков. Вот, хотелось бы.
а ви обираєте не вуз, а саме місто, да?
Да, конечно, сначала город, <laughs> да.
Ага, ну прекрасний принцип, гарний.
Да.
Скажіть, будь ласка, вчителі у школах, вони якось готують учнів специфічно, чи в принципі, як була програма, так вона йде?
Да. Ну, в моей школе по украинскому языку идет хорошая подготовка, то есть на наших уроках мы готовимся, упорно готовимся. По английскому тоже есть прогресс, сравнивая с обычными уроками. По истории нас тоже хорошо натаскивают, как бы, ну, в принципе, да. По математике, да, конечно, по биологии и математике у нас хорошо как бы подготавливают.
Ну, тобто готують вчителі саме до тестування цього.
Ну, я не хочу підставляти свою школу.
А просто не говорите, с какой вы школы.
А я думаю, <laughs> ну, як на мене, то просто ми зараз йдемо по програмі, і особливо таких, ну, це залежить від вчителя безпосередньо. Тож я не думаю, що прям так вчителі націлені нам допомагати, якщо це не позакласні заняття.
А скажіть, будь ласка, чи є логіка в тому, наприклад, покинути дещо, відставити школу на другий план і віддатися репетиторам повністю, якщо ми вже знаємо, куди хочемо поступати і яке ЗНО будемо здавати?
Ну, особисто я так і зробила.
А.
Тобто, ну, в школі я навчаюся в фізматі, і для мене фізика – це не предмет, який я здаю, тобто він мені не потрібен, і я його маю вчити. Проте для вступу в вищий мені вона не потрібна.
Угу.
Тож це таки трохи важко відставляти школу на другий план, проте це досить ефективно.
Мгм.
Угу.
Для меня как бы тоже. Вот. Я стараюсь ходить в школу, но иногда я позволяю себе пропускать уроки.
Как сейчас.
<laughs> Исключительно для подготовки к ЗНО, да.
Або задля того, щоб прийти в ранкову каву. І це приємно.
Да.
<laughs> Дякуємо вам, дівчата, вам удачі, і аби ви поступили саме туди, куди хотіли, куди планували. Гарного вам дня.
Чтобы совпало и город, и заведение учебное.
<laughs> Да.
Да, вже 24-го ви здаєте українську мову і вся
Да.
Так.
Україна, да, в цілому, я так розумію. Всім удачі,
Только мы.
Да.
всім гарних балів, вище 100.
<laughs> Так говори как-то это нормальным тоном.
<laughs> Дякуємо вам.
<laughs> Да, друзья, спасибо вам, удачи, и
Да, і вам дякую.
Спасибо.
мы скоро вернемся.
До свидания.